Доброго дня! Тема уроку – розв'язання тригонометричних рівнянь. Сьогодні на уроці ми навчимося розв'язувати складніші тригонометричні рівняння і достатньо складні, взагалі-то різні тригонометричні рівняння. Зараз розглянемо кілька способів їх розв'язання, щоб можна було, бачачи рівняння, знати, до якого способу воно відноситься і як його розв'язувати. Перший тип рівнянь, який ми розглянемо, це є однорідні рівняння першого степеня. Значить, оце є однорідне рівняння, однорідні рівняння розглянемо першого степеня. Вони мають вигляд А синус ка ікс додати Б косинус ка ікс дорівнює нулю, де А, К, Б певні числа. Значить, помітьте і запам'ятайте, що біля синуса і косинуса повинен бути однаковий аргумент. Наприклад, треба розв'язати рівняння два синус трьох ікс відняти косинус п'ять косинус трьох ікс дорівнює нулю. Щоб розв'язати однорідне рівняння першого степеня, треба обидві його частини поділити на косинус ка ікс або на синус ка ікс, які не дорівнюють нулю. Синус ка ікс і косинус ка ікс одночасно не може нулю дорівнювати, тому ми можемо ділити. Поділимо, наприклад, ось оце рівняння на косинус, у нас k це три, на косинус трьох ікс. Маємо два синус трьох ікс поділити на косинус трьох ікс, відняти п'ять косинус трьох ікс поділити на косинус трьох ікс дорівнює нулю.